Автомобіль як життєва необхідність. 22 нових транспортних засоби отримали нині інваліди, котрі травмували чи захворіли на виробництві. Такі авто для них засіб протезування, адже через проблеми з опорно-руховим апаратом пересуватися самотужки людям дуже складно.
Це в основному люди проблеми з опорно-руховим апаратом, як я сказала, люди з однією ногою, люди, які мають проблеми там з руками. Тобто машини на сьогодні видаються на дві хворі ноги, на одну хвору ногу і звичайна машина для інваліда, який не може сам водити, на члена сім'ї за 7% вартості. Тобто ті люди заплатили 7% вартості автомобіля, і їм видається тоді вже на члена сім'ї.
З усмішкою та вдячністю люди отримують автомобілі, та у кожного власна складна життєва історія, яка призвела до інвалідності.
У 2008 році, 5 грудня, такий вихор був в Яремчу. 8 туїв звалилося на мене. Я ногу поламало. Ну, така травма в мене сталася. 2,5 роки лежача була. Дякую гарно, що допомогли отримати автомобіль. Тепер легше буде пересуватися.
Ну, я працював 30 років на екскаваторі. Все, захворів, значить, опорно-руховий апарат у мене, значить, погано. Крижово-поперековий полірадикуліт, зниження слуху. Лишень Бог дав життя, аби довго можна було на ній поїздити, аби ще здоров'я. Ну, щоб можна було ще цю з'їздити і ще й другу отримати.
Вартість кожного авто 58 тисяч гривень. Кошти на них надійшли зі столиці. Попри непевний час, каже голова ОДА Андрій Троценко, трапляються й такі радісні моменти. Адже навіть у складній економічній ситуації з'явилась можливість допомогти тим, хто цього вкрай потребує.
В цій ситуації, яка є, ви знаєте, що бюджет дуже непростий, казначейство дає невтішні показники, але при тому всьому зараз держава знаходить можливість для того, щоб дані автомобілі служили і виконували ту функцію, яку вони повинні виконувати, а саме забезпечили нормальне життя для людей, які потерпіли на виробництві і не мають такої можливості ні фінансової, ні технічної забезпечити себе такими транспортними засобами.
Автомобілі людям, котрі травмувались на виробництві, дарують практично щороку. Нині на черзі залишаються шестеро осіб.